Це продовження, це друга частина цього відео про ось такий чудовий е, мультитульчик від фірми Nextool, називається Multifunctional Knife. Ось така маленька штучка за триста дев'яносто гривень. В мене в чорному кольорі є ще зелений, синій, хакі, вишневий, які хочете, коротше кажучи. Під повним відео на моєму YouTube каналі я залишив посилання. Переходьте туди, дивіться. триста дев'яносто гривень, там і промокод знайдете, і де придбати. І собі, і на подарунок. А особливо дуже чудово на подарунок, тому що виглядає дуже дорого, а коштує копійки, так, десять доларів, навіть менше. Ось така от чудова річ. Ось тут у нас напилок. Інші функції я показав, до речі, в першій частині цього коротенького відео. Переходьте туди, дивіться. Дивіться, що, що в нас тут. Напилок ось такий. Я їх дуже часто використовую для нігтів, але це напилки для металу. Philips викрутка плюсова. Для того, щоб кожен елемент закритий, потрібно ось так потягнути кнопочку, кнопочки вниз, і в нас відповідним чином все це діло позакриється. Ось цей чудовий елемент. Запитаєте ви мене, що це? А я вам скажу, отут у нас стропоріз, він досить гострий. А оце в нас, дивіться, що це. Це підставка для телефону. Спеціально взяв свій старий телефон, його не, не шкода вже давно. Так, і от, будь ласка, у вертикальному стані можна ставити, от бачите, як кут змінюється. От вам збоку покажу. І дивіться собі там, не знаю, що хочете, тіктоки свої, дивіться відосики різні, фільми, серіали, читайте щось. Або горизонтально можна встановити ось так, або отак от, ну, кут можна змінювати, як хочете. От. І збоку буде отак. Тобто досить класна така фіча. Я взагалі, я за те, щоб ось такі от підставки для телефонів, щоб вони взагалі були у всіх мультитулів. Мені здається, що це просто безпрограшний варіант, і він повинен бути просто всюди. Остання прикольна фіча, яка є в цього мультитулу, це відкривачки. Ось ця відкривачка, вона для пляшок, а ось ця з гострим носиком, вона для консерв. Дуже класна річ, як на мене. Переходьте обов'язково, дивіться повне відео в мене на YouTube каналі. Буду вас всіх чекати. Також підписуйтесь на мій Instagram, Telegram та і взагалі на мої соціальні мережі. І пишіть коментарі, і ставте вподобайки, і натискайте дзвоник. І все, як завжди, все, що потрібно робити, все робимо. Величезне вам всім дякую за перегляд, за увагу, за ваш час. Бережіть себе і побачимося у наступних роликах. Всім дякую.